Всім доброго дня, з вами я OTTOOTTI, і ми продовжуємо проходити G T A III Frosted Winter з новим сюжетом. І місії на Діаблосів закінчились. Тепер починаються місії на тріа... на тріад... на банду тріад... тріадів. Вперше в G T A III. І так, е... <clears throat> місія п'ятдесят восьма. І перша місія на банду тріадів. Поїхали. Sniper on the Roof. Go on the roof. Mm. І так. Що нам... Чорт. Що нам потрібно тепер зробити? Нам потрібно просто доїхати до рожевої точки і стати на, ну, вверх, на кришу цього здання. І так, пішли. Для цієї місії нам потребується сна... снайперська винтовка. Тут є один чувак, його треба завалити, щоб він не вбив нашого отряда. Ну ладно, постараємось. Kill the guy. Oops, sorry. Хедшот. І хедшот. Місія пройдена. Всім дякую за перегляд. З вами був я, OTTOOTTI. Дякую за те, що дивились мене. Підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки. І тільки лайки. Оцінюйте мої відео. Всім удачі і пока. Чао!